Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними смарагдами та опалами. Розмір поверхні 22 на 16 мм. Розмір смарагдів 6 на 4, 2 на 5, 5 на 3 та 5 мм. Вага сережок 5,7 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Смарагди напівпрозорі, яскраві, гарної якості. Опали також яскраві. Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 10 мм, танзаніт 7 на 5, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,6 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сережки додатково апробовані в Україні. Вартість сережок 1500 гривень. Яскрава нарядна каблучка з натуральними аметистами та сапфірами. Розмір поверхні 35 на 20 мм, аметист 6 на 4, сапфір 1 мм. Вага каблучки 7,3 грами. Розмір 18,5. Камінчики яскраві та прозорі.
Вартість каблучки 1800 гривень. Стильні срібні сережки з натуральними культивованими перлинами та топазами. Вага 16,6 грами. Перлинки 12 мм, топаз 2 мм. Розмір поверхні 20 на 20 мм. Застібка Омега. Дуже зручна, штифт занижений, сяде на будь-яку мочку вуха. Додам силіконові заглушки для того, щоб було зручно, хто це потребує. Сережки вкриті родієм. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 21 на 8 мм. Розмір танзанітів 4 та 4 на 2,5 мм. Вага сережок 4,3 грами. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Танзаніти прозорі, дуже гарної якості. Вартість сережок 1900 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 21 на 8 мм, танзаніт 4 мм, 5 на 2,5 мм. Вага каблучки 3,2 грами. Розмір каблучки за штангенциркулем 17,9, тобто сяде і на 18 розмір.
Вартість каблучки 1600 гривень. Прикраси гарно складають комплект. Пропоную купувати окремо. Якщо хтось захоче придбати прикраси комплектом, буде додаткова знижка. Звертайтесь, будь ласка. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!